Сьогодні, діти, ми будемо знайомитись з числом та цифрою 4. Пізнайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Казка про четвірку. Четвірка фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями, тому і сама схожа на прапорець, тільки без верхньої горизонтальної лінії. Усі вправи робить четвірка чітко і точно. 4 нахили уперед, 4 нахили вліво і вправо, 4 присідання, 4 стрибки на одній нозі. У четвірки, як відомо, одна нога. Від фізичних тренувань стоїть вона міцно. Радить четвірка усім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. Цифра 4 пишеться ось так, діти. 4 яблучка намальовано. І як пишеться 4? Давайте у повітрі пальчиком намалюємо цифру 4. Три веселих киці гралися в травиці. Котик біля кіцок ліг. Скільки стало кицьок всіх? 4 кицьки. А зараз послухайте загадку. Не автобус і не віз, має четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по неї кудись біжу. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадраті кутів. Скільки в квадраті кутів, діти? 4. А лапок у киці теж 4. І у стільця ніжок теж 4. А зараз трішечки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Відпочити час, малята, будем про здоров'я дбати. А четвірка разом з нами усі виконає вправи. Ми навшпиньки піднялися і гарненько потяглися. 4 рази нахилились, 4 рази поклонились, 4 рази всі присіли і за стільці тихонько сіли.
На що схожа цифра 4? На прапорець, на перевернутий стілець, на парусник, на те, що дитина підняла руку і хоче відповісти на питання. А зараз поміркуйте. Васю, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. 5 було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Подивіться, на дереві висіли, друже, 5 спілих груш дуже. Одна впала у травицю. Скільки груш всього залишилось? Скільки? Давайте лічити разом. 1, 2, 3, 4 груші залишилось на деревці. Вірно, малята. А давай подивимось, скільки годин показує годинник. Годинник показує 4 години. Кролик вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох кролів скільки вух? Полічте, діти, скільки вух у двох кролів. 4 вуха. Правильно, малята. Наступне завдання. Горобець і 3 синиці. Он летять до годівниці. Скільки пташок? Підкажіть. Будуть вдячні за обід. Скільки пташок лічимо? 1, 2, 3, 4. Всього пташок 4. А зараз ми подивимось на будиночок, в якому живе цифра 4. І з якими цифрами вона товаришує. І так, на верхньому поверсі живуть цифри 1 і 3. Подивіться на верхній рядочок, де викладені яблучка. Одне яблучко червоне і 3 яблучка зелених. Усього яблучок 4. Ось і живе на верхньому поверсі цифра 1 і цифра 3. На другому поверсі живуть дві двійки. І подивіться, на другій полиці лежать 2 яблучка зелених і 2 червоних. Всього яблучок 4. Складаються 2 таких і 2 різного кольору, червоних та зелених. І на першому поверсі в будиночку живуть цифри 3 та 1. Подивіться, на третій полиці лежать 3 яблучка червоних і одне зелене, а всього яблучок 4. Ось і цифри товаришують 3 і 1, 2 і 2 і 1 і 3. Ось в такому гарному будиночку живе цифра 4 і товаришує з такими цифрами. Чи сподобалось вам, діти, наше заняття? Молодці, діти!